Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим України знищити росіян, що наступають на Покровськ. Все буде добре. Хороші карти. Єдина проблема — це <clears throat> люди, які чекають рашистів. Оце проблема. Вони здають інформацію, і рашистам вдається влучити в якісь ціль Покровську. Це єдине, що вони можуть обстріли робити, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю, убити всіх росіян, що обстрілюють Покровськ. Допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, весь негатив убираю. Більше не можуть росіяни обстрілювати Покровськ, де буде знищено всі склади з боєприпасами рашистськими, всі командні пункти, порушена вся логістика. Більше немає чим і ким воювати рашистам, більше немає чим і ким наступати на Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так. Переч, прошу, допоможіть нам, будь ласка, убрати росіян від Покровську. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть усіх військових та цивільних українців на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати та уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових українців, від цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть їм назад, по Верховному суду назад, звідки запускають, туди хай їм і падає, перекриває, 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 їх нищить і вбиває. Буде так і так буде. Більше росіяни не можуть наступати на Покровськ. Немає чим і ким. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська. Закрийте їм всі шляхи і дороги, зруйнуйте повністю всю логістику.
Та будуть вбиті всі, хто надають накази на наступ на Покровськ. Більше немає наказу, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Прошу весь негатив, всі біль, сльози і страждання, смерті, вбивства, все, що принесла російська армія Покровську, поверніть їм назад. Хай у них в Росії це все буде, і вони там воюють. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. До зустрічі!